Хто такі діти та чим вони відрізняються від дорослих? Відповіді на ці питання шукали в Кам'янському, де відзначили День захисту дітей. Дівчатка та хлопчики разом із батьками у гарному настрої і у святковому вбранні. Головна мета – максимально розважитися та обов'язково підзарядитися яскравими емоціями на все літо. Аніматори, музика, повітряні кульки, малюнки на асфальті та розмальовки на обличчі. Все, аби діти отримали максимум задоволення.
А ми робимо ось такі круті блиск тату на згадку.
Наша малеча – це все зараз, це наше майбутнє, це наша, як можна сказати, в нинішній ситуації та сила і міць, та віра в майбутнє, ті, хто будуть відроджувати нашу Україну.
На цій локації знайомимося з семирічною Настею. Після блиск тату вона веде нас на арт-виставку «Україна понад усе».
Так, ну і де наш малюнок тут? Показуй. Оцей. Вау! Боже, як красиво!
Сама вийшла.
Діти – це наші квіти життя. Ну, ради них ми живемо.
Жовто-блакитні долоньки є на цій виставці і малюнок Софії Сучкової. На свято дівчинка прийшла із мамою. І саме до неї у Соні найголовніше запитання.
Мама, хто такі діти?
Діти – це наше продовження, це щастя, це наша радість, це те, для чого ми живемо.
Про свій найдорожчий скарб розповідає й Олександр Зваріч.
Як звати дітей?
Михаил и Дмитро.
Ну, діти – це що за люди взагалі, а?
Это маленькие сокровища, самые любимые, дорогие, что есть.
Старший син Олександра Михайло, йому 10, і він блогер-початківець.
Ви викладете це в YouTube. Ну, це буде набирати просмотри. Ну, і ви будете становитись популярнішими.
Дивись, даю тобі маленький лайфхак. Маленький.
Президента Маріупольського телебачення, волонтера та блогера Миколу Осиченка діти слухають уважно. Адже на цій локації розкриваються маленькі, але дуже важливі таємниці.
Вони знають, що вони роблять, вони знають, навіщо вони це роблять. Вони лише питали, як їм це робити найкраще. Я їм допоміг чуточку. Але ж те, що я бачу, що ми з ними будемо бачитися ще, тому що в них є дуже велике бажання навчитися робити відеоблоги, відеоконтент якісно, тому що саме зараз маленькі дітки становляться поголовно блогерами.
Після творчих активностей найсмачніше морозиво та подарунки від керівництва Каметсталі.
Війна не може забрати дитинство у наших маленьких металургів, тому у цей день ми вирішили провести це свято для наших маленьких співробітників.
Діти – це наше майбутнє. І це головне, що є у любого чоловіка в житті. Все одно з якогось віку ми живемо ради дітей. Для нас, як для родини Метінвесту, діти – це головне, це наше майбутнє.